Друзі, п'ю лікарський чайочок. Зараз за секунду покажу, який. Але разом з тим хочу сказати кілька простеньких порад. Коли сімейний лікар, друзі, каже, що потрібно долікуватися, значить, потрібно долікуватися. Не будьте такими самовпевненими, як я, тому що це може бути трішки необачно і нічим хорошим, виявляється, не обертається. <coughs> А тепер зараз покажу, чим я у наш жіночий день зайнята. До речі, усіх жінок вітаю з чудовим весняним святом. Бажаю сам перед миру, миру і миру. До всіх дружин, до всіх доньок, до всіх матерів, які чекають, щоб повернулися усі живими і здоровими. А вже тоді буде і наше щастя, і добробут, і бажано, <laughs> щоб було здоров'я, хай буде здоров'я, друзі, усім ще бажаю міцного, міцного здоров'я. Дбайте самі про себе, тому що якщо ви про себе не подбаєте, то ніхто не подбає, це точно. А тепер кілька секунд того, що я сьогодні роблю. Це, як ви бачите, картопелька у мундирах. Друзі, якщо у вас закладені гайморові пазухи, якщо у вас кашель, важко дихати, робіть, як я, відваріть картопельки у мундирах <coughs> і близенько-близенько нахиляйтеся носом туди до неї, накривайтеся повністю рушником і дихайте. Приймайте інгаляції. <coughs> Народний засіб, який дуже допомагає. Ой, надихалась, віддихуюсь. Каже Іванко, надихалась. Надихалась, але буду дихати ще. Фу, хто повірить, що дихала стільки, що аж умліла. Потім, як подихала, запарую чайочок липовий і бузини.
Зніми. Ось та сама я картошку, яку я чуть-чуть поїв.
Але також не забуваю і аптечні засоби. Пертусин.
Антитусин. Я зараз все зап'ю чайочком. А ще назоспрей та назірус. Це підсилить дію картопельки у мундирі <coughs> з лікувальною метою.